Зараз вам зроблю щотижневий огляд, що є на авторинку CarPark в місті Кам'янському Дніпропетровської області. Значить, дивіться, тут аж повний рядок. Бачите, це не розмитнений Туарег. два і п'ять дизель, механіка, дві тисячі вісімсот. Повний огляд є в інстаграмі, каталог всіх автомобілів є в інстаграмі. На тіктокі на головній сторінці є посилання на інстаграм. рав чотири, восьмий рік, автомат, повний привід з газом, десять тисяч п'ятсот. Ось такий червоний. Citroen C-Crosser — це Outlander, тільки морда для Citroen. Повний привід, газ, бензин, дев'ять тисяч триста, десятий рік. Кажу ще раз, повний огляд є в інстаграмі на всі автомобілі. Lincoln M K C. Америка, автомат, сімнадцятий рік, комплектація, он, бачите, ставте на паузу, читайте, там п'ятнадцять тисяч п'ятсот, навіть комплектація не влазить на папірець. Subaru Outback, п'ятнадцятий рік, два і п'ять, повний привід, понятно ж, Subaru, там підігріви, всі діла, сімнадцять тисяч двісті, це повна комплектація, датчики лідар даже стоять. B M W X три, два літра дизель, повний привід, М-пакет, всі діла, вісімнадцять тисяч сімсот. Mitsubishi A S X. Газ, бензин один і вісім, передній привід, автомат, дев'ять тисяч п'ятсот. B M W кабріолет, жорстка криша, два літра автомат, задній привід, дев'ятий рік, десять тисяч п'ятсот. Гольф плюс п'ятого покоління, один і шість M P I, повна комплектація, шість тисяч п'ятсот, підігріви, всі діла. Сенік другого покоління, топова комплектація на автоматі. Панорама, безключовий, всі діла, один і шість бензиновий, п'ять тисяч дев'ятсот. Peugeot Partner, один і шість дизель, офіціалка, куплена в Україні. Зборка так само була для автосалону в Україні, без сажовика, без клапана Е Г Р, дев'ять тисяч п'ятсот. Е, Opel Vivaro, Renault Trafic, Nissan Primastar, одне й те саме. У нас Nissan Primastar дев'ятимісний, два і п'ять дизеляка, вісім тисяч триста. Погнали далі цей рядок. Toyota е, Corolla. Да, Corolla. Отака королка. Дивіться, цей рядок погнали. Так само нагадую, в інстаграмі повний огляд салону, всі діла, описи, кредити. шість тисяч доларів, дев'ятий рік, один і шість газ, бензин, механіка шестиступка. Там і підігріви, і клімат. Volkswagen Jetta. Ось такий величезний седан. Jetta — це вже, гляньте, у вісімнадцятому році величезний седан. Автомат, вісімдесят пробігу, п'ятнадцять тисяч. Там датчик світла, дощу. Так, ну дешево на автоматі. Renault Clio, воно ж Renault Symbol. один і чотири бензинчик, автомат, кондиціонерчик, чотири тисячі триста цінничок. B M W сто шістнадцять, один і шість бензин, сьомий рік, задній привід, кондиціонер, старт-стоп, стеклопідіймачі, шість тисяч п'ятсот.
Ford Focus, автомат, два літра бензин, кондиціонер, задня камера, круїз, датчики, сім тисяч дев'ятсот. Mercedes А-класу, один і сім дизель, автомат, дві тисячі вісімсот, дев'яносто дев'ятий рік. Renault Megane другого покоління, коробка автомат, двохлітровий бензин, повна комплектація, безключовий, всі діла, складання дзеркал, шість тисяч. Renault Laguna третього покоління, дизель, шестиступка, купа датчиків, комбінований салон, безключовий, сім тисяч вісімсот, тринадцятий рік, один і п'ять дизеляка. Opel, восьмий рік, один і шість бензин, кондиціонер, парктроніки, електродзеркала, п'ять тисяч чотириста. Ford Focus Titanium, один і шість бензин, механіка, клімат, круїз, датчики, світла, парктроніки, там чотири склопідіймача, шість тисяч. Погнали наступний рядок. От так ще наступний рядок, там вони ще грузовички стоять. Це у нас гольф шостого покоління в універсалі, дванадцятий рік, один і чотири T S I, кондиціонер, чотири склопідіймача, шість тисяч сімсот. Меган третього покоління, бачите, легкосплавні диски сімнадцять навіть стоять. Датчики, омивачі, підігріви сидінь навіть, дванадцятий рік, сім тисяч вісімсот. Ось такий біленький красень. Фабія, дванадцятий рік, один і чотири бензинчик, кондиціонер в гарному стані, п'ять тисяч сімсот в універсалі. Тут, до речі, всі універсали зараз йдуть. Е, Шкода Октавія А п'ять. Тут практично Ларін Клімент, повна комплектація, тільки нема шкіри. сім тисяч п'ятсот, дев'ятий рік. Датчики, підігріви, всі діла, омивачі фар, адаптивні лінзи. Шкода А п'ять в седані з омивачем фар навіть. один і шість M P I, дванадцятий рік. Да, тут всі документи дванадцятий рік, все дванадцятий рік. сім тисяч п'ятсот. Це чешка, то що морда і стара. М Г, М G, хто як там каже. чотирнадцятий рік, один і п'ять газ, бензинчик з кондиціонером, чотири склопідіймача, чотири тисячі сімсот. Е, Шкода Октавія п'ять в седані, один і дев'ять дизель на автоматі. десятий рік, всі склорідні, клімат, круїз, підігріви, складання вісім тисяч п'ятсот. Шкода А сім в седані, або в ліфтбек їх називають. А сім, тринадцятий рік, один і вісім, автомат, всі діла, підігріви, клімати, сім тисяч п'ятсот.
Lancer дев'ять, двохлітровий бензиновий двигун. Механіка. Сьомий рік, кондиціонер, підігріви. О, клімат підігрів, вибачаюсь, чотири тисячі шістсот. Toyota Avensis. Лінзи, омивачі, диски, всі діла. Дев'ятий рік, один і вісім, газ, бензин, шестиступка. Он купа, всю комплектація там не влазить. вісім тисяч п'ятсот. Daewoo Sens один і три, газ, бензин. Даже рідні стекло. тисяча вісімсот долярів. Так, Грандіс, сімейний такий. Е, Шостий рік за сім тисяч. І ще отакий вантажний у нас стоїть Renault Master. Повні огляди, кажу, є в інстаграмі. чотирнадцятий рік, е, чотирнадцять тисяч триста. Та що ж таке, фокус плаває? Тут ремонт вже двигуна був, заміна зчеплення, всі діла. І в нас ще вільних понад вісімдесят місць. Дивіться. Приїжджайте, так само можете ставити абсолютно безкоштовно на реалізацію свій автомобіль у нас на авторинку.